Вітаю! Сьогодні на уроці математики ми будемо знайомитися із задачами на знаходження четвертого пропорційного. На початку оберіть настрій. Налаштуємось на урок. Тож розпочинаємо навчання. Потренуємося розв'язувати спочатку прості задачі. За три однакові зошити заплатили п'ятнадцять гривень. Яка ціна зошита? Щоб дізнатися, яка ціна одного зошита, треба п'ятнадцять поділити на три. І ми дізнаємось ціну одного зошита. Наступна задача. Зошит коштує п'ять гривень. Яка вартість чотирьох таких зошитів? Щоб дізнатися вартість чотирьох зошитів, треба п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять гривень. Отже, чотири зошити коштують двадцять гривень. За чотири пачки солі заплатили двадцять вісім гривень. Яка ціна пачки солі? Щоб дізнатися, яка ціна однієї пачки солі, треба двадцять вісім поділити на чотири. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім гривень. Отже, ціна однієї пачки солі сім гривень. Пачка солі коштує сім гривень. Яка вартість двох таких пачок солі? Щоб дізнатися, яка вартість двох таких пачок солі, треба сім помножити на два. І ми дізнаємось, скільки коштують дві пачки солі. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. Наступне завдання. У п'яти однакових ящиках двадцять кілограмів груш. Яка маса груш у чотирьох таких ящиках? Розмірковуємо над планом розв'язання. Щоб дізнатися, яка маса груш у чотирьох ящиках, треба знати, скільки груш в одному ящику та кількість ящиків. Кількість ящиків нам відома.
А скільки груш в одному ящику, невідомо. Спочатку знайдемо, скільки груш в одному ящику. Якщо у п'яти ящиках двадцять кілограмів груш, а ящики в нас однакові, то двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Отже, в одному ящику чотири кілограми груш. Тепер ми можемо дізнатися, скільки кілограмів груш у чотирьох ящиках. Якщо в одному ящику чотири кілограми, а таких ящиків чотири, то треба чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять кілограмів. Отже, ми відповіли на головне питання задачі. Яка маса груш у чотирьох ящиках? Маса груш у чотирьох ящиках шістнадцять кілограмів. Наступна задача. Прочитаємо її. Вартість шести однакових шоколадних батончиків сорок вісім гривень. Яка вартість семи таких батончиків? Складемо коротку умову задачі. У нас відомо, що є шість однакових батончиків, вартість їх сорок вісім гривень. Запишемо. Нам треба дізнатися, яка вартість семи батончиків. Запишемо сім батончиків, невідомо скільки гривень. Розмірковуємо над планом розв'язання. Щоб відповісти на головне питання задачі, скільки коштують сім батончиків, треба дізнатися спочатку, скільки коштує один батончик. Кількість батончиків нам відома, а скільки коштує один батончик, невідомо. Спочатку дізнаємось. Отже, вартість шести батончиків, а батончики в нас однакові, сорок вісім гривень. Ми можемо дізнатися, скільки коштує один батончик. Для цього треба сорок вісім поділити на шість. Дорівнює вісім гривень. Ми дізналися, що один батончик коштує вісім гривень. Тепер ми можемо відповісти на головне питання задачі. Яка вартість семи батончиків? Отже, якщо один батончик коштує вісім гривень, а у нас батончиків сім, то ми можемо дізнатися, яка буде вартість семи батончиків. Записуємо вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість гривень. Ми відповіли на головне питання задачі, що п'ятдесят шість гривень коштують сім батончиків.
Наступна задача. Читаємо її. У двох однакових відрах шістнадцять літрів води. Скільки літрів води у п'яти таких відрах? Складаємо коротку умову задачі. У двох відрах шістнадцять літрів води. А головне питання задачі – нам треба дізнатися, скільки у п'яти таких відрах. Розмірковуємо над планом розв'язання. Щоб відповісти на головне питання задачі, скільки літрів води у п'яти таких відрах, треба дізнатися, скільки літрів води в одному відрі. Якщо відра в нас однакові, а їх два відра, то ми можемо дізнатися, скільки літрів в одному відрі. Для цього треба шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. Отже, вісім літрів води в одному відрі. Тепер ми можемо дізнатися, скільки літрів води у п'яти відрах. Для цього треба вісім помножити на п'ять дорівнює сорок літрів. Ми відповіли на головне питання задачі, скільки літрів води у п'яти відрах. І можемо записати відповідь сорок літрів води у п'яти відрах. Наступна задача. Прочитаємо її. За три години чоловік пройшов двадцять один кілометр. Яку відстань подолав чоловік за дві години, якщо весь час він ішов з такою самою швидкістю? Розглянемо коротку умову задачі. За три години пройшов двадцять один кілометр. Головне питання задачі – скільки кілометрів чоловік пройде за дві години? Щоб відповісти на головне питання задачі, яку відстань він подолав за дві години, треба знати, скільки він пройшов за одну годину. Нам невідомо. Нам відомо, що весь шлях складає двадцять один кілометр. І йшов він три години. Можемо дізнатися, скільки кілометрів пройшов за одну годину. Для цього треба двадцять один поділити на три дорівнює сім кілометрів пройшов чоловік за одну годину. Тепер ми можемо відповісти на головне питання задачі, яку відстань подолав чоловік за дві години.
Якщо він за одну годину пройшов сім кілометрів і йшов з однаковою швидкістю, то за дві години він подолає вдвічі більше. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять кілометрів. Отже, ми відповіли на головне питання задачі. За дві години чоловік подолав чотирнадцять кілометрів. Наступна задача. Прочитаємо її. У чотирьох однакових пакетах вісім літрів молока. Скільки літрів молока у трьох таких пакетах? Складаємо коротку умову задачі. У чотирьох пакетах вісім літрів молока. У трьох пакетах невідомо скільки молока. Розмірковуємо над планом розв'язання. Щоб дізнатися, скільки літрів молока у трьох пакетах, треба знати, скільки молока в одному пакеті. Це нам невідомо. Якщо у чотирьох однакових пакетах вісім літрів молока, то треба вісім поділити на чотири, дорівнює два літри. Ми дізналися, що в одному пакеті два літри молока. Тепер ми можемо дізнатися, скільки літрів молока у трьох таких пакетах. Для цього треба два помножити на три дорівнює шість літрів. Ми відповіли на головне питання задачі, що у трьох пакетах шість літрів молока. Сьогодні ми з вами вчилися розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного. Я гадаю, що ви зрозуміли зміст задач і навчилися розв'язувати такі задачі способом зведення до одиниці. Бажаю успіхів!